Привіт усім, хто зараз дивиться наш канал. До вашої уваги інформаційна програма для дітей «Телевіконечко». З вами ведуча Ніколета Золтан. Сьогодні на вас чекає безліч різноманітних сюжетів. А зараз коротко про головне у нашому телеанонсі. У сьогоднішньому випуску нашої програми ми побуваємо на майстер-класі із виготовлення писанки у Педіюні. Дізнаємося цікаву інформацію про найбільшу на Закарпатті писанку під відкритим небом. Наші кореспонденти Оксана Шагута та Катерина Заєць розкажуть вам про символічне значення продуктів у пасхальному кошику. З нагоди світлого Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа у мікрорайоні Дравці в Ужгороді віряни греко-католицького храму Різдва Пресвятої Богородиці виготовили найбільшу на Закарпатті писанку під відкритим небом. Її висота становить майже 2 метри. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Оживає новий світ, воскресає старий рід. У церкві Рождества Пресвятої Богородиці, що в мікрорайоні Дравці міста Ужгорода, молодіжний християнський центр «Сіль землі» підготував поетично-пісенний концерт, приурочений Христовому Воскресінню. Юні учасники релігійної громади декламували вірші і співали пісні, прославляючи Сина Божого Ісуса Христа. Зі слів отця Михайла, настоятеля храму, такі великодні концерти вже стали традиційними і готуються вони заздалегідь.
У нас великодні концерти проводяться вже багато років. І вже у нас на цьому виховано ціле покоління, тому що я тут 21 рік прослужив, то кожного року ми маємо такі великодні свята, але, правда, кожного року вносимо якісь нові такі аспекти до того, каже, щоб краще розкривати суть світлого Христового Воскресіння і на цьому виховувати молодь у християнському дусі. І з нагоди цих великодних свят я би хотів побажати всім світлого, небесного Христового миру у серцях і душах наших вірників, щоб всі окрилені тою Божою благодаттю, Божою ласкою світлого Христового Воскресіння могли прославляти Його єдиними серцями, єдиними устами.
Ще однією приємною несподіванкою стала поява незвичайної писанки на території храму Рождества Пресвятої Богородиці. Щороку родина священника власноруч виготовляє атрибути Великодня. Цьогоріч отець Михайло презентував єдину на Закарпатті рухому писанку, плетену із деревини.
Вихованці Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості не припиняють дивувати нас цікавими подіями. У наступному сюжеті на вас чекає майстер-клас із виготовлення писанки та тематична виставка «Барви Великодня». А також ми побуваємо на персональних виставках художніх робіт вихованок студії образотворчого мистецтва імені Золтана Баконія, Літвінової Юлії та Костів Анастасії.
До великодніх свят у Падіюні уже традиційно проводяться майстер-класи з виготовлення писанки, які провели педагоги Ангеліна Турак, Єлизавета Кузик та Олександра Тівадар. Кожен бажаючий міг спробувати виготовити писанку в різних техніках, розмалювати акриловими фарбами, зробити аплікацію або виготовити дряпанку. І уже традиційно щороку у фольклорно-етнографічному музеї «Світлиця» у Падіюні діє виставка «Великодні барви». Цього року вихованці порадували нас різноманіттям технік виготовлення писанки – квілінг, букінгу, кераміки, бісероплетіння, фітодизайну, художнього розпису та мозаїки. Усе це свідчить про те, що діти серйозно підійшли до цієї справи, адже щоб виготовити подібні маленькі витвори мистецтва, потрібно не тільки опановувати техніку виготовлення писанки, але вкласти частину своєї душі у цю кропітку роботу. Також відвідувачі палацу змогли насолодитися художніми роботами вихованок студії образотворчого мистецтва імені Золтана Баконія, Літвінової Юлії та Костів Анастасії. На персональну виставку вихованок палацу прийшли друзі, знайомі, батьки та, звичайно, керівник гуртка графіки Наталія Тисовська, яка вручила дівчатам заслужені грамоти та побажала своїм ученицям не зупинятися на досягнутому і ще не раз порадувати усіх маленькими художніми шедеврами.
Творчі особистості, це Юля і Настя. Вони сьогодні мають таке збудоражуюче, або я кажу, таке дуже душевне, гарне, приємне свято, яке називається персональна виставка. Як добре, що є в нас така традиція, яка повторюється із року в рік і вже багато років існує. Бо за цей період ми бачимо, що як дітки в нас ростуть, як у них появляється майстерність, які в них потім і далі на майбутнє плани по мистецтву.
Самі ж дівчата із задоволенням розповіли нам про свої успіхи та що найбільше юним художницям подобається відтворювати на папері.
Найбільше я люблю малювати портрети, напевно, тому що я найбільше їх малюю і в техніці графіка олівцем та тушшю. Коли я малюю, я релаксую, тому що мені подобається цим займатися. І коли я дивлюся на закінчену роботу, це якось не віриться, що це я намалювала.
Мені подобається малювати олівцем, напевно, тому що я можу олівцем передати якнайбільше різних відтінків, зобразити тіні і передати своє уявлення про світ. Малюю я вже 4 роки в цій студії, і Наталя Андріївна мені допомагає краще пізнати світ малювання. Також малювання для мене займає, напевно, більшу частину мого життя. Я в майбутньому хочу стати художником, присвятити своє життя тим, щоб передати людям своє бачення світу.
Сир, масло, крашенки і пасха незамінні в пасхальному кошику. А чи відомо вам, що всі ці продукти опинилися в нашому кошику неспроста? Насправді вони мають велике сакральне значення. Далі продовжать наші кореспонденти Оксана Шагута та Катерина Заєць.
Під час Страсного тижня господині печуть особливий хліб – пасху. Вона й є головною окрасою пасхального кошика і символізує тіло Христове. Під час таємної вечері Ісус Христос попросив апостолів розділити з ними скибочку хліба, а також вино, що символізували його плоть та кров. З того часу пасха і вино і є головними в пасхальному кошику.
Оксано, а чому зазвичай паску прикрашають зробленими з тіста косичками та трояндами?
Річ в тім, що коли Ісуса зняли з хреста, тоді Марія Магдалена разом з іншими вірянками втирала його понівечене тіло власними косами. З того часу на знак цього ми й прикрашаємо нашу пасочку зробленими з тіста косичками. А ось троянди на нашій священній хлібині означають той день, коли Ісуса і його матір Марію вітали жителі Єрусалиму, встилаючи йому під ноги пелюстки троянд.
Наступними у нашому кошику опиняються сир і масло. Це молочні продукти, які не є діяльністю людських рук, а даром природи. Так як мати годує свою дитину молоком, так само сир і масло є символами жертовності Бога. Також вони є нагадуванням того, що Ісус народився посеред ягнят.
Також в пасхальний кошик ми кладемо ковбасу і шинку, як символ годованого теляти, який за біблійною притчею звелів заколоти добрий батько по поверненню блудного сина додому.
Сіль – символ достатку та мудрості. У Біблії сіль має символічне значення. У нагірній проповіді Христос називає своїх учнів сіллю землі, маючи на увазі, що як і будь-яка страва не матиме смаку без солі, так само і земля буде порожньою без людини.
Споконвіку майже у всіх народів яйця символізували зародження життя та початок світу. Особливе значення яйце має і на Великдень. Основний колір крашенок – це червоний, який символізує пролиту за всіх нас кров Христа. А ось традиція дарувати пасхальні яйця належить Марії Магдалені, яка після Воскресіння Христового прийшла до римського імператора Тиверія і подарувала йому ось таке яйце зі словами «Христос воскрес!». Після освячення Пасхи необхідно розділити яйце на всіх членів родини, а потім вже куштувати інші страви.
Наостанок ми накриваємо наш кошик вишиваним рушничком, бо нитка є символом життя. Переплетіння ниток у рушнику також є символом вічності, бо це процес, який може тривати безкінечно.
Ось ми і підготували наш пасхальний кошик, який кожен після освячення принесе додому і зі словами «Христос воскрес» розділить радість Його воскресіння із близькими.
Нехай ваші великодні дні будуть такими ж чистими і веселими, як і ваш пасхальний кошик. Христос воскрес!
Глядачі, нам час прощатися, але вже за тиждень о цій же порі і тільки на нашому каналі ми обов'язково зустрінемося і розкажемо вам усе нове та цікаве, що відбулося у нашому краї. А я вітаю вас із великодніми святами і бажаю смачної Пасхи. З вами була Ніколета Золтан. Побачимось!